Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас завітав Вухастик. Він дуже полюбляє грати. Вітаємо тебе, Вухастику!
Я вітаю вас, малята, і запрошую пограти.
З радістю, Вухастику. Нашим малятам теж подобається грати. А починаємо з гри «Збери намисто». Подивіться, у нас є намистинки, а також мотузочка, на яку ми будемо збирати намисто. А тепер, перш ніж зібрати, скажіть мені, будь ласка, намистинки вони відрізняються чимось між собою? Так. А чим вони відрізняються? Розміром. Молодці. Будь ласка, зберіть намистинки, чергуючи за розміром. Наприклад, спочатку маленькі, а за ними які? Так, великий. І так продовжуємо. Після великого у нас іде маленький. Після великого маленький. Після великого маленький. У вас повинно вийти ось таке намисто. Погляньте, скільки у нас вийшло намиста? Так, одне. А скільки в нас було намистинок? Так, багато. Молодці, малята.
Яке гарно намисто в нас вийшло. І ще одна гра.
Знайди пару. Скажіть, будь ласка, що це за предмети перед вами? Вірно, це м'ячі. А за якою ознакою вони відрізняються? Вірно, за розміром та кольором. А чи можна серед цих м'ячів знайти пару першому м'ячику? Так. А якого кольору буде його пара? Фіолетова, вірно. А другому м'ячику буде пара? Якого кольору? Фіолетово. Так, а розміру? Великого. Молодці. Подивіться на першу пару, чим вони схожі? Розміром і кольором. А чим схожа друга пара? Тільки розміром. Кольором вони відрізняються. Скажіть, будь ласка, а чи є серед м'ячиків зайвий м'ячик? Так, є ось цей м'ячик. Тому що він який? Маленький.
Молодці, малята!
Малята, ви молодці, але в мене ще є ігри для вас. Граємо, будьте уважні.
Розклади іграшки. Перед вами дві коробки. Скажіть, будь ласка, вони одинакові? Ні, це у нас коробка маленька, а це велика. А також внизу у нас є багато іграшок, різні за розміром. Вам необхідно по черзі назвати, що це за іграшка та якого вона розміру, маленька чи велика. І відповідно складаємо її до маленької або великої коробки. Починаємо. Що це у нас за іграшка? Так, це машинка. Вона якого розміру? Велика. Тому відправляється в яку коробку? Велику. Далі у нас що? Кубики. Вони у нас які? Маленькі. Тому відправляємо їх куди? У маленьку коробку. А тепер давайте спробуємо самостійно. Лялька велика. І відправляємо її куди? Велику коробку. Ведмедик маленьку. М'ячик велику. Автобус маленьку. Ракета велику. Піраміда маленьку. Молодці, мої малята.
Розклали всі іграшки. Запрошую пограти ще в одну гру.
Хто зайвий? Вам необхідно розглянути картинки і визначити, хто зайвий. Подивіться, будь ласка, уважно, хто у нас намальований і хто з цих тваринок може бути зайвим.
Це котик, тому що він свійська тварина, живе поряд з людьми, а вовк, лисиця і зайчик – дикі тварини і живуть в лісі.
А зверніть увагу на цю картинку. Хто тут зайвий?
Ведмедик,
Правильно. А як ви думаєте, чому?
тому що ведмедик – це дика тварина і живе в лісі, а собака, вівця і котик – це домашні, свійські тварини.
Подивіться, будь ласка, уважно, хто у нас намальований і хто з цих тваринок може бути зайвим. Так, це собака. А чому собака? Тому, що собака – це свійська тварина.
А білка, вовк та їжак – це дикі тварини. Молодці малята. А тут хто зайвий? Поставте на паузу та поміркуйте. Так, це кошеня. А чому кошеня? Тому, що кошеня – це свійська тварина.
А лисичка, бобер і олень – це дикі тварини. І останнє завдання.
Поставте на паузу та поміркуйте.
Зайвий лев, тому що він дика тварина, а коник, кізка та котик – це свійські тварини.
Молодці! Наше заняття підходить до завершення. Бажаю вам гарного дня.
До нових зустрічей, малята!